На злітній смузі харківського аеропорту сідає пасажирський літак з Варшави. Одна з найбільших польських авіакомпаній відкриває постійний рейс Харків-Варшава. Першими новим маршрутом прилетіли посадовці. Майже половина туристичних поїздок, у які вирушають українці, припадає на Польщу, тож поява прямого сполучення між великими містами країн-сусідок давно очікувана. Рейс Харків-Варшава виконуватиметься 5 разів на тиждень. Вилетіти до польської столиці можна щодня, крім вівторка та суботи. Час вильоту перевізник спланував так, аби пасажири змогли продовжити подорож вже іншими рейсами до Європи та Сполучених Штатів.
Мы больше для себя будем открывать. Мы будем не только сокращать временное расстояние, мы будем сокращать экономические, научные, культурные расстояния между нашими государствами.
Żeby zbudować wspólny dom, potrzebne są cegły.
Для того, чтобы построить совместный дом, нужны кирпичи.
I ja jestem przekonany, że to dzisiejsze połączenie jest taką ważną cegłą w naszej wspólnej budowie.
И я абсолютно уверен, что сегодняшнее открытие рейса является таким очень важным кирпичиком в строительстве нашего общего дома.
Поява нового рейсу – свого роду стимули для харківського аеропорту, де попередні 2 роки через політичну ситуацію в країні переживали глибоку кризу.
В течение 13, 14, 15 года, к сожалению, наш рост пассажиропотока показывал негативную картину по объективным причинам, но в 2016 году я хотел бы сказать, что мы имеем определенный план развития, программу развития, и результаты февраля показывают, что наши амбициозные планы имеют шансы состояться, так как рост в феврале месяце пассажиропотока составил 78%.
У лютому, кажуть в аеропорту, харків'яни почали частіше літати до країн-курортів – Туреччини, Чорногорії та Греції. Фаїна Василенко, Володимир Павлов, Вадим Макарюк, Вісті.